Всім привіт! Сьогодні поговоримо про обробки, які далі робити. А зараз покажу, що я сьогодні зробила. Сьогодні повисаджувала свої огірочки, але не всі ще стоять он ще стоять огірочки, треба повисаджувати у більшій ємності. Ось так, більші в мішки, менші в горщики. Так як планувалося висадити тут, ну, можливо, я завтра трішки попробую висадити ось тут біля труби прямо в ґрунт. Не знаю, як вони себе почуватимуть. Ну, я думаю, тут непогано будуть почувати, тому що ми ж тут топимо. Коли холодно, вдень, звичайно, тут не топиться, а ввечері. От зараз я вже підпалила свою буржуйку. Вон яка в мене картопля вже стоїть. Он, зараз приблизю, щоб не йти туди. Он, бачите, яка красова стоїть. А інша он стоїть у пакеті, ніколи мені висадить. Так, ось так виглядає розсада. Ось тако. Ось тако. Я думаю, вже скоро-скоро будемо ласувати огірочками. Вон уже є зав'язі. Нижні я повидаляла зав'язі. Ще треба підв'язати, але ще не знаю, як підв'язати, тому що тут же в мене друга плівка. Так що ось так. Ну, йдемо тепер говорити про полуничку. І так, перше питання про полуничку на вулиці. Ось так ми чистимо, бачите? Не залишаємо оцього всього старого поганого листа. Ось, як бачите, ось полуничка у нас виглядає ось так. Оці листочки навіть не потрібні. Це якщо ви хочете, щоб вона швиденько пішла в ріст, мені це не треба, тому я обрізаю всі листочки і залишаю ось отак. Ось так, щоб краще можна було долізти до цих всяких закаулочків тут. Ну, бажано, звичайно, видаляти усе отак. Ось. Ось так.
Можна і руками, але треба обережно, щоб не пошкодити сердечко. Ось. Ось так і руками виходить. Просто треба ось так. Ось так. Щоб виривалося з отаким чашелистиком. Тоді там менше буде всякої нечисті. Ось так. Ось так виглядає полуничка. Бачите? Так, ну і що ж я буду робити далі? Далі ми прибираємо всю територію от цього листя. І потім проходимося, ну тут, звичайно, отак повимітаємо все, то тут нічого не буде. І потім бризкаємо Медян Екстра або бордоською сумішю. Бордоська суміш, вона довше тримається, вона не змивається дощами, чим вона і краще. Але ж її готувати треба поморочити голову. Тож, в кого є час, звичайно, я буду бризкати Медян Екстра, просто я не встигаю. З цими відправленнями, з посилками я просто не встигаю. Ось так виглядають наші почищені плантації. Тут все почищено, але листя не прибране. Вон, бачите? Так. І он нам ще стільки чистить. І ось ще маточники. Тому ще вистачає чищення в цьому році, дякуючи моїм помічникам, я б вже зашилася по вуха. А так, поки я працюю із посилками, то тут робота йде без мене. Я дуже рада, що вони в мене є і що мені не треба біля них стояти. І вони самі все знають, що робити. Так, тепер дивимося. Питають мене люди, чим же обробляти далі після Медян Екстра. Не спішіть, тому що у нас іде похолодання, у нас іде зниження температури. А шкідники вилазять від плюс 10 і вище. Звичайно, вони рухаються, починають уже від 7 градусів. Вони вилазять, потім ховаються. Тому чекаємо тепла. Наприклад, такими, як я користуюсь, Парацельс, Альфа Супер і Міральд, треба ураховувати Кліматичні умови у кожного регіону. Ну і також, щось я охрипла. Так, і також погодні умови. Треба дочекатися тепла, це по-перше. І по-друге, треба дивитися ж, коли полуничка піде в ріст. Тому що зараз, крім Медян Екстра, ну, мідними препаратами, я б не працювала нічим. Да, в корінь зараз, от зараз якраз час дати в корінь, щоб вийшло те, що ви будете давати. Це залежить від того, що ви вносили від ґрунтових шкідників. Якщо ви вносили восени, то вам і не потрібно вносити зараз. Якщо ж ви не вносили восени при посадці або на другорічки під осінь у ґрунт, то, звичайно, треба пролити антихрущом, турбопресто, перінекс, твікс. Одним із цих препаратів пролити зараз. Коли ну, ось у нас ідуть заморозки, то я б уже, звичайно, почекала, поки пройдуть заморозки. Тому що все одно, коли заморозки, то полуниця отак і буде сидіти, вона буде чекати тепла. Ну, я дивилася там заморозки, взагалі вони будуть недовго. Так, ну а тепер, щоб я вас бачила, а ви мене. <laughs> Тож треба почекати трішки тепла, тому що більшість препаратів, от, наприклад, Перінекс, його не можна використовувати, якщо йдуть заморозки. Перед заморозками не можна, тому чекаємо, поки пройдуть заморозки. І коли вже температура буде тепліша, у коморі вже влітає. Ну, у нас сьогодні було тепло. То тоді вносимо в ґрунт. Я, звичайно, хотіла б внести раніше, але в мене не виходить. Я буду, мабуть, вносити по каплі, тому що я не встигаю так. Буду вносити по каплі краще, ну, звичайно, там розход набагато більший, у 2 рази більший розход, ніж отак підливати під кущики. Тому кожен вибирає собі сам. Ну і дивіться, Оці ми обробки зробили і не спішіть. Чекаємо тепла, тому що препарати, які ми використовуємо по листячку від кліща, вони діють уже від 10, від 12, 15 градусів. Актелік від 15 діє. Тож <clears throat> чекаємо температури. Ну і кліщ, він же сидить там ще, поки буде тепло, він не вилазить, якщо холодно. Ось похолодає, він знову туди залізе, якщо він навіть і виліз. Ну, ми ж чистимо, прибираємо багато листя, тому, я думаю, там його ще і немає. Тож дивіться, якщо оброблять другий раз, да, ще мене питали, може один раз бордоською сумішю обробити і все. Ні. Да, бордоська суміш добре, але ж вона змиється і строк очікування пройде, і він вже не буде <laughs> діяти. Одв'язали друга. З ума сходить. <laughs> Так. Тож, обробки від хвороб, якщо ви не будете обробляти, то буде у вас і п'ятнистість, і різні болячки, які обов'язково прийдуть до вас. Тому, наприклад, Парацельс, він теж діє від 10 градусів, Альфа-Супер і Еміральд, ці всі препарати вони діють вже від тепла, коли вже тепло настане і буде по чому оприскувати. Зараз ми обробили, у ґрунт дали і чекаємо. І чекаємо. Чекаємо, поки настане тепло. Але не дуже довго, <laughs> тому що нам треба, щоб до збору ягід залишилося, якщо ви приміняєте Альфа-Супер, це 45 днів строк очікування. Тож обов'язково треба це вирахувати. Обробки тут в кожного індивідуально. Треба дивитися на строки очікування. Звичайно, ну, це залежить від того, яка у вас полуниця, першорічка чи другорічка. На другорічці треба обробляти, як тільки відросте перший листочок, і вже треба обробляти. Це обов'язково. Якщо ж у вас першорічка, то можна почекати, поки відросте кілька листочків.
Тому що в першорічки менше шкідників і менше хвороб. Там ще вони не поселилися, але вони поселяться обов'язково, якщо ви не будете обробляти. І тому тут кожен собі сам складає систему. Кожного разу треба бризкати різними препаратами, тому що кліщ і інші шкідники, вони привикають до препаратів. Щось холодно мені, треба йти вже туди, ближче до хати. <laughs> Тож обов'язково треба це ураховувати. Якщо ви користуєтесь Альфа-Супер, Парацельс, Міральд, то строк очікування у Парацельса 30 днів, у Альфа-Супер 45 днів, у Міральда 30 днів. Цвітіння ж проходить десь 20-25 днів, іде цвітіння, і від цвітіння до ягоди проходить, в залежності від того, який сорт, приблизно місяць. Тож треба вираховувати оці строки очікування, смотря яким ви препаратом обробляєте. Якщо другорічка, то можна перед самим цвітінням обризкати вертімеком. Вертімек безпечний для бджіл, і там взагалі строк очікування дуже маленький. Тому його можна бризкати навіть по цвіту, допускається. Але допускати не треба до цього. Треба обробити все до цвітіння, а після цвітіння вже працюємо біопрепаратами. Ну, звичайно, якщо ви знаєте, що вашу полуницю любить тріпс, і у вас є тріпс, то, звичайно, по цвіту вертімеком можна обробити, тому що він бере і тріпса. Тож ось так. Класно. Я люблю в цій теплиці бувати, тому що тут найбільша полуничка. Так що кожен собі вибирає сам, смотря які ви препарати приміняєте. Першорічка, значить, можна трішки полінуватися і можна трішки пропустити. Але ж це залежить від того, чи у вас вона оброблена з осені, чи нема там кліща. Тому що від цього багато залежить. Тому що кліщ, як тільки потепліє, він дуже-дуже швидко розмножується, дуже швидко. Коли починати обробляти від тріпса, сигналом являється кульбаба. Як тільки кульбаба зацвіла, так тріпс починає розмножуватися.
Тож треба моніторити, дивитися на квіточки, трусити на долоню чи на білий листок, і їх видно. Вони бігають такі малесенькі-малесенькі, їх можна через телефон увімкнути збільшування і побачити їх, які вони на самом ділі є. І також вони ж не тільки у квіточках, вони можуть сидіти і під листочками, з нижньої сторони листочків, тому треба обов'язково продивлятися. Дуже гарно допомагає Перінекс внесення навесні, але його треба внести рано, але коли не буде морозів. По морозу його вносити не можна і перед морозами. Він піднімається навіть по рослинки і буде захищати і від кліщів, і від усього, від усього. Але ж треба цю процедуру проробити дуже-дуже рано. Можна навіть так, ось перестали морози, кілька днів нема морозів, і вносите. Вносите тепло на вулиці, вносите в ґрунт, і він подіє. Звичайно, на наших синоптиків надіятися не приходиться, вони дуже часто помиляються, можливо, це і не їхня вина, тому що, як я дивилася передачу про їх, то говорять, що все устаріло, їхнє обладнання, і вони не можуть предсказати погоду надовго. Тож ось так. Вираховуємо, щоб строк очікування препарату вийшов до того, як ви будете збирати ягідку. Ну і, звичайно, дивитися, щоб не шкодили бджолам. Альфа-супер, він має відлякуючий ефект для бджіл, і він опасний тільки в перші, ну, до 74 чи до 78 годин він опасний для бджіл. Далі він вже не опасний для бджіл. Тому приміняйте. Але ж дивіться, Альфа-супер, якщо приміняти, то треба приміняти, як тільки бутончики видвигаються знизу, як тільки вони появляються із сердечка. Тому що там строк очікування 45 днів. 45 днів ягоду їсти не можна. Тож ось так, кому щось не ясно, звичайно, в мене зараз часу взагалі немає.
Тож всю зиму треба вчитися, а не зараз, коли вже у нас петух жарений клює в одне місце. Тож, звичайно, я відповідатиму по можливості на питання. Задавайте їх, я буду відповідати, що знаю, звичайно. Я ж не агроном і я не всезнайка. Я всього не знаю, не можу знати, все щось міняється з кожним роком. Ну, але поки що в мене виходить з полуничкою. Люблю показувати <laughs> полуничку свою. Класна полуничка. На слідуючий рік, я думаю, що у нас буде вона вже квітнути в цей час повним ходом. Бо чоловік обіцяв, що буде двойна плівка і буде стояти опалення. Тож, я надіюсь, що так і буде. Одну теплицю запустимо, бо вже мене питають, коли ж уже буде полуничка. Ну, полуничка в мене буде десь, ну, я думаю, перші ягідки будуть десь числа 15-20 квітня, я так думаю. Ну, на кінець квітня вже повинна бути. Звичайно, це залежить від погоди. Якщо буде холодно, не буде сонця, то і полуниця тут в менших темпах буде розвиватися. Тож ось так, всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!